Вітаю, друзі! Трамп вже 47-й президент Сполучених Штатів. Інаугурація пройшла, Трамп став президентом. В своїй інаугураційній промові він, на жаль, не згадав Україну, були згадані Ізраїль і Панама. Ізраїль через заручників, Панама через Панамський канал. Про Україну нічого не сказали. Добре, що не сказали нічого поганого. Погано, що не сказали взагалі. Але це говорить тільки про одне, що Україна не в пріоритеті Трампа. Він взагалі казав про багато інших речей, казав про те, що американський прапор буде стояти на Марсі, казав про інше, але після вже інаугурації він дещо зробив, деякі заяви про Україну. От про це ми теж поговоримо, але спочатку хочу звернути увагу, що серед гостей Трампа були і прем'єрка Італії Мелоні, президент Аргентини Мілей, президент Еквадора Даніель Нобоа, можна пригадати і колишніх президентів Сполучених Штатів Клінтона і Буш, можна пригадати прем'єр-міністра Джонсона. Дуже цікаво те, що були всі представники цифрових гігантів Сполучених Штатів, де й світу. Це і очільник Amazon, і очільник Мета Цукерберг, там Безос був, це і Ілон Маск, якого я вже пригадав, і який при згадуванні Марса, я думав, що вискочить зі своїх штанців. І також був представник Apple Тім Кук. Всіх їх запросили. Не було Володимира Зеленського і Андрія Єрмака. І їх не запросили навіть попри те, що Зеленський в декількох інтерв'ю заявляв, що якщо його запросять, він приїде. Він дуже хотів приїхати. І це, до речі, було б непогано для нас, це би показало декілька таким представникам Росії, що у України з Трампом щось налагоджується. Але, на жаль, ні. Зеленський не був запрошений і зрозуміло чому. Ставлення Трампа до Зеленського відомо, незважаючи на те, що Зеленський може заявляти про те, що в нього добрі стосунки, все що завгодно, всі все пам'ятають. Тому його і не запросили. Але для нас це погано, кажу відверто, незважаючи на те, що не є симпатиком Зеленського, тому що це дало б деякі можливості вже поговорити Зеленському з Трампом. Трамп буде тримати Зеленського на відстані, підпустить тоді, коли буде вважати потрібним, і комунікації в нього з ним не буде. А атаки його сім'ї, на жаль, показують, що це скоординовані дії, а не ініціатива якогось одного з синів. А що можна сказати ще? По-перше, Після свого призначення, а Трамп вже подав на всі посади кандидатів, яких вже частково призначили, наприклад, Марк Рубіо, якого одноголосно призначили новим держсекретарем, він заявив, що для закінчення війни обидві країни повинні будуть йти на поступки. Він заявив це вже другий раз. І, як пише CNN, зразу після затвердження Сенатом Рубіо заявив, що це нормальне рішення для будь-якого конфлікту, коли обидві сторони йдуть на поступки. Це говорить тільки про одне. Головний наратив – ви повинні йти на поступки. Це наратив, який буде використовувати Сполучені Штати сьогодні. Нічого іншого вони поки що не запропонували. Про які саме поступки може йти мова, нікому не відомо. Але Рубіо каже, що остаточне рішення прийме Росія та Україна. Він також сказав, що при закінченні війни є головним пріоритетом для Трампа. Но тут, на жаль, я можу сказати тільки одне: говорити і робити – це різні речі. От що зробив Трамп? Дійсно, він анонсував початок торгівельної війни зі своїми сусідами – Канадою та Мексикою. Це не жарт. Також він пригрозив початком торгової війни Євросоюзу та країнам БРІКС. Про це пишуть ЗМІ. Трамп планує запровадити 25% мита на всі товари з Канади та Мексики вже з 1 лютого. Для країн БРІКС Сполучені Штати можуть запровадити торгівельне мита у розмірі не менше ніж 100%. Також Сполучені Штати можуть запровадити мита і проти європейських товарів. Щоб цього не сталося, Трамп вимагає від Європи закуповувати більше нафти та газу у Сполучених Штатів. Торгівельна війна. А Трамп, до речі, підписав вже декілька указів в свій перший день президентства. Зокрема, він розпорядився вивести Сполучені Штати зі Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це вже другий раз. Перший раз він виводив її, коли критикував поведінку Всесвітньої організації охорони здоров'я з приводу ковіду, але потім сам же скасував свої рішення. Він помилував учасників штурму Капітолію у 2021 році. Він розпорядився відкласти на 75 днів дії заборони Конгресу на TikTok. Розпорядився вивести США з Паризької кліматичної угоди. І зараз виключно 4 країни у світі, скажімо так, окрім Сполучених Штатів, вони, м'яко кажучи, не дуже демократичні і адекватні, які вийшли з цієї угоди. А він скасував декілька наказів Байдена по питанню іммігрантів і наказав ввести надзвичайний стан на кордоні США та Мексики, куди планує найближчим часом відправити війська.
Але про Україну теж йшлося. Коли він підписував указ, журналісти його запитали про Україну, і він сказав, що має намір якнайшвидше закінчити війну в Україні і для цього збирається поговорити з Путіним. Точні терміни закінчення війни не назвав після розмови він сказав, що назове після розмови з президентом Росії, але ніякої конкретики. Єдине, що він сказав, що в нього ще є півдня для того, щоб закінчити. А головні заяви Трампа щодо України були такі. Зустріч з Путіним буде організована найближчим часом. Для Путіна було б добре піти на угоду, щоб закінчити цю війну, тому що, за словами Трампа, якщо Путін відмовиться укласти угоду, то він зруйнує Росію, і Росії будуть великі неприємності. До речі, він так і каже, що Путін руйнує Росію. Санкції проти Росії залишаються до кінця війни, ну це все було зрозуміло. І ще Трамп вважає, що Зеленський налаштований на угоду щодо завершення війни в Україні. Це такий реверанс в бік України і показує те, що зараз рішення за Росією. Україна хоче закінчити, але Україна і війну починати не хотіла. І всі це розуміють. Тому початок і закінчення війни залежить тільки від Путіна, бо для того, щоб закінчити війну, треба його бажання. Але поки що Путін його не проявляє. Ну і дійсно, чому йому проявляти, якщо він просувається на фронті, якщо він йде вперед, якщо він не зупиняється, захоплює нові території, вбиває українських воїнів і просувається на території України. Я вам можу сказати, поки не стабілізується ситуація на фронті, чекати чогось Путіна, ну, марно. І ця надія нагадує, скоріш, фатаморгану, ніж логічні якісь висновки. До речі, Трамп знову заговорив, що війна між Україною та Росією не повинна була розпочатися і не почалась би, якщо б він був президентом і заявив, що має намір таки завершити її найближчим часом, але не запропонував нічого. Оточення Трампа каже, що рішень по Україні і Росії немає через те, що саме рішення відсутнє. Росія не проявляє реальний інтерес, і будемо дивитися, як Трамп планує тиснути на Путіна. До речі, Україна може залишитися без допомоги Сполучених Штатів на найближчі 3 місяці, тому що Трамп припинив підтримку іноземних держав, підписавши такий ж один з указів. Окрім того, Дональд Трамп ухвалив рішення зупинити ж всі програми підтримки іноземних держав на 90 днів для перевірки їхньої відповідальності цілям його політики. Про це повідомляють інформаційне агентство, але треба розуміти, що Україна буде страждати від цього в першу чергу. До речі, в Ізраїлі теж на це звернули увагу, тому що вони теж будуть страждати від цього. Але Трамп рішення своє прийняв, і далі ми будемо дивитися, що буде відбуватися. Для тих, хто вважав, що Трамп прийде, порядок наведе, закінчився період рожевих ілюзій, вони зіткнулися з тим, що порядок не прийшов. Для тих, хто вважав, що Трамп закінчить війну за 24 години, прийшов момент трагедії, ну тому що нічого не сталося. А для тих, хто прагматично розумів, що Трамп прийде і тільки тоді буде зустрічатися з Путіним, коли буде хоч якась можливість про щось домовитись, ну, прийшло підтвердження їх висновків. Україна не зможе чекати просто так. Україна буде тоді втрачати, чекати від Трампа рішення якісь, втрачати території, втрачати громадян, і це може призвести до катастрофи взагалі, до зникнення країни. Україна повинна самостійно вирішувати свої проблеми і даючи пас Трампу, стабілізувавши фронт на полі бою. Тут завдання для Зеленського. До речі, з цим у Вашингтоні повний консенсус. Вони вважають, що Зеленський повинен стабілізувати фронт. Як стабілізувати? Через мобілізацію. Ні, не 18-річних. Мобілізацію, від якої шорхається Зеленський і не хоче її займатися. Він повинен займатися мобілізацією, він повинен починати мобілізаційні кампанії, мотиваційні кампанії, заклики, підіймати мотивацію українців, пояснювати, що відбувається, казати правду. І це перший крок. Другий – це забезпечення всім необхідним українські війська, а саме українського виробництва. Не брехати, не красти ніхто не повинен на цьому. Ті, хто крадуть, повинні карати. Історія з мінами показала, бракованими мінами, що ті, хто займаються такими речами, не карають, не звільняють, не відстороняють від міністра до виробника. Нічого не відбувається. Але це повинно закінчитися. Тож, два моменти. Перша – стабілізація фронту через мобілізацію і забезпечення. А третій момент, найголовніший – Зеленський повинен сконцентруватися на всіх внутрішніх питаннях, які можуть забезпечити фронт. І це третя історія, яку не хоче робити Зеленський. А треба. Тож ми повинні самі. Так, справа рятування потопаючих, справа рук самих потопаючих. Замість нас ніхто нічого не зробить. У Зеленського ще час є. У України з часом погано. Трамп нічого не зробив того, чого чекали в Офісі президента, що він зробить диво. Див не існує. Ми все можемо робити самостійно. Для цього треба прикладати зусилля і не бути інфантилами. Ну, те, що не любить Зеленський. Треба змінюватися. Треба стабілізувати фронт. Треба давати можливість Україні видихнути. Але для цього Зеленський і Єрмак повинні змінитися. Змінитися, а не імітувати бурхливу діяльність. І, до речі, це від них ждуть в Вашингтоні. Подивимось, чи зможуть вони це зробити, чи це для них недосягаема вершина. Дякую, що дивилися. Не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео і по бажанню стати спонсором каналу. Дякую, що ви активні. Тримаємося. Все буде Україна. Па-па.